Євросоюз не зміг одностайно ухвалити заяву на підтримку України. З двадцяти семи країн-членів ЄС лише Угорщина виступила проти документу, в якому ЄС декларує підтримку встановлення миру в Україні, засуджує російські атаки та підтверджує готовність посилити тиск на Кремль задля припинення війни. Але найбільше невдоволення в угорської сторони викликало те, що двадцять шість лідерів ЄС виступили за відкриття першого кластера у вступних переговорах з Україною. За словами глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, під безперервним вогнем Україна ухвалює реформу за реформою, виконала всі завдання та заслуговує на це. Натомість угорський прем'єр-міністр назвав це рішення проблемою.
Problem is the war.
Проблема полягає у війні. Якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, інтегруємо війну, і ми не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває в стані війни і становить для нас безпосередню небезпеку.
If we integrate, if we would integrate Ukraine into the European Union, we would integrate the war. And we would not like to be together in one community with a country who is in war and represent an imminent
I think, in my view,
Я вважаю, що позиція, яку займає пан Орбан, є дуже-дуже прикрою, і підхід, який він обрав щодо України загалом і з європейської точки зору, заслуговує на жаль і є дуже проблематичним. Ми робитимемо те, що завжди робимо, і будемо переконувати і взаємодіяти в усіх питаннях, що стоять перед Європейським Союзом, але, зокрема, щодо вступу України до ЄС.